Привіт, наші любі підписники і гості каналу. Сьогодні трошки розкажу вам про горіхи. Ще один рецепт горіхів. Волоські горіхи в поєднанні з медом є прекрасним природнім засобом, який може замінити багато видів ліків. Ця комбінація забезпечує організм всіма необхідними вітамінами, мінералами, білками, жирами і вуглеводами. Чому потрібно їсти це щодня? А ось чому. Але давайте спочатку рецепт. Засіб складається з пів кілограма меду і пів кілограма подріблених волоських горіхів. Додайте туди лимонний сік, змішайте, зберігайте суміш у банці і споживайте чайну ложку двічі-тричі на день. Споживання таких горіхів – це відмінне рішення для людей з анемією. Якщо ви страждаєте від високого кров'яного тиску, вживайте таку суміш меду і волоських горіхів протягом зими. Ця комбінація також усуває головний біль. Замість того, щоб приймати таблетки, зробіть суміш меду і подріблених волоських горіхів і споживайте по одній-дві столові ложки в день. Горіхи з медом можуть допомогти від безсоння. Будьте здорові!